Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас така погодка, випав сніг. Мали ми дивитися до рейки. Тому що, походу, рейка відкручена і стучить по всій подвеске, тому що подвеска у нас поміняна на нашій машинці. Жоки, да? А така от сьогодні погода у нас. От, все замело і заметає далі. Так що якось так.
І так, свічі у нас поміняні. Нові я поставив, от у нас старі в такому стані. В котлах масло вже есть. Надо буде міняти кришку. Не кришку, а резинку. Поставив такі Origi п'ятдесят сім вісімсот дев'яносто перший номер. Ну, короче, не знаю, сейчас я їх попробую, потім по отзывам свічей я вам скажу. Так, далі у нас зараз буде заміна масла, поміняємо масло. І що, я буду дивитися до рульової рейки. Гідравліка у нас, в принципі, уходить потихеньку, де вона уходить, я ще не знайшов. Ну, скоріше, обратно же ж там внизу. Зараз я це все буду дивитися і вам все розповім.
Так, замінили сразу щетки стеклоочистителя. Одним словом, дворники от поставили цієї моделі. Сразу скажу, ліве водійське на Geely Emgrand D шістдесят, на пасажирське D сорок. Міняю сейчас масляний фільтр. Масло я вже злив, воно все порозтікалося, та масло еле-еле чуть-чуть було. Вообще тупо не було його. Можна так сказати. Зараз я це все витираю, промиваю. От так воно виглядає. І все закручую обратно. Приступаю. Поставив от фільтр. Зараз я це все протираю, промиваю, позатягую ці мелкі болти. Воно десь тут сочиться, в принципі. Так. І лишиться нам подивитися, підтягнути саму рейку на сальниках. Зараз буду дивитися, може, що то вийде, бо воно тарабани непонятно де. Зараз буду дивитися, що до чого далі. Ну, а в принципі, лишилося масло залити. Заливаю я десять В сорок. І все, заливаю і пробуємо далі. Все, друзі, я приступаю.